Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати тушонку з качок мулардів, без автоклаву в домашніх умовах, в духовці тобто. Я вам покажу рецепт, я обіцяв. От як ви бачите, ми прибрали 4 качки. І зараз ми їх поріжемо, відділимо м'ясо від кісток, і я вам все потім покажу. От, друзі, отака миска в нас вийшла м'яса. Ось подивіться. До речі, те, що вони такі невеличкі, нічого не значить. Дуже гарні шматочки м'яса, особливо грудка. Ось подивіться, яка. Тобто все добре. Зараз я добре перемию всі ці шматочки, зніму шкіру, тому що колодочок було багатенько і просто я не хочу з шкіркою. Якщо ви готуєте, наприклад, з курей або ваші качки мають ідеальну, скажімо так, шкіру, то шкіру можна не знімати. Зараз я все це зроблю і продовжимо. Так, друзі, ось ми м'ясо підготували. На деяких шматочках шкіру не знімали, бо там було все в порядку. Значить, рецепт дуже простий. На літрову банку 2 чайні ложки солі, 2 лаврових листочка і десь 4 горошка перцю, 2 духмяного і 2 чорного. Я зараз покажу, як я буду це робити. До речі, баночки я не стерилізую. Так, друзі, от одну баночку я вже наклав. На дно банки кладемо 2 лаврових листочка. Якщо великий, то один. Я візьму, напевно, такий один. Чорний перчик 2-3, духмяний. От. І далі м'ясо. Я не сиплю сіль одразу на дно банки чи потім зверху, а роблю ось так. Ми закриваємо тушонку і отакі м'ясо з кісточками, ніжки чи крильця. От. Тому я 2 чайні ложки такі з гіркою солі висипаю у ту мисочку і просто так от трішки обмакую і в баночку. Чому не потім зверху банку? Тому що сіль погано розчиниться, вона або осяде, або буде зверху, а так, щоб більш-менш все м'ясо в банці просоліло, тому я роблю так. Отам одну кісточку, потім такий шматочок. Ну, кісточок, можливо, так, не знаю, 2, можна 3, тобто дивіться, як хочете. От. І накладаємо десь отак от на 2 см Баночку не повну, тому що воно буде там бурліти, підніматися і ну, щоб воно не витікало. Зараз я всі баночки понакладаю і продовжимо. Так, друзі, от у мене вийшло 6 баночок. Небагато, але у нашу духовку тільки 8 стає, тому нормально. Дивіться ще, скільки залишилося от кісток на борщі, на супи. Також ми там шкіру обрізали, також можна повижарювати з жирком. От, і зараз ставимо в духовку. Накриваємо кришечками, от, але попередньо в кришечок оці резиночки я знімаю, щоб вони не плавалися, щоб не було ніякого запаху. Потім ці кришки ви будете використовувати для наступного року. Нічого страшного. Тобто закатувати ми будемо не цими кришками, а новими з резинками. Це зрозуміло. А зараз, от, щоб ніякого запаху не було, накриваю кришками без резинок. Отак от. Далі, друзі, ставимо нашу тушонку в духовку. Значить, я спочатку вибираю десь приблизно 180 градусів, але духовки різні, тому ви дивіться, можна більше, можна менше, тобто, щоб м'ясо закипіло. А потім уже прикручуєте, щоб все це кипіло, ну, помаленьку, от, щоб не випригувало з баночки. От, і з моменту закипання тушкуємо 2,5 години. І ще, друзі, поки тушкується наше м'ясо, я поставив на плиту варитися бульйон із, ну, я не знаю, як назвати, хребтів, коробів. От. Дивіться, чи всі, я кинув два. От, і от поки буде тушкуватися м'ясо 2,5 години, буде кипіти цей бульйон 2,5 години. Потім я його подобавляю в баночки і ще хвилин 20 все прокипить разом, тому що м'ясо втушкується і щоб не було, ну, як пів баночки, от, тому що одну банку розкладати по всіх я так не хочу, а от ми робимо так. Тобто бульйон і потім доливаємо і ще хвилин 20 тушкуємо все разом. Я вам потім обов'язково все покажу. Так, друзі, наша тушонка закипіла, я прикрутив. От, і от вона хай потихеньку і тушкується. Засікаю час 2,5 години. А тим часом наш бульйон також кипить 2,5 години. Так, друзі, 2,5 години пройшло, і я зараз буду додавати бульйон. Ось, як бачите, багатенько сіло, тобто м'ясо втушкувалося, і зараз буду додавати бульйон. От сюди я його поставив, вже кістки вибрав. Ну, десь зараз подивимось, скільки.
Одною рукою незручно, але я думаю, ви все побачите і зрозумієте. Ще трішечки. Отак от. Щоб воно кипіло ж і не витікало. Зараз я всі баночки наповню. До речі, ці кришечки я зніму. І 20 хвилин воно буде кипіти вже під тими кришечками, які я буду закривати. Тобто вже з резиночкою. Тобто ці без резинки я зніму і накрию тими, що я буду закривати вже з резинками. Отак. Так, друзі, наш бульйон, який ми додали, подружився з м'ясом, закипів, і так тушкуємо ще 20 хвилин. От і все, друзі. Наша тушонка готова. Зараз я закатаю баночки і в підвал. Ми тримаємо її в погрібі. В підвалі, називайте його як хочете. До речі, за цим рецептом я готував тушонку із гусей, з півнів, звичайних крякаючих качок, з мускусних качок. Тобто він підходить для всієї птиці. Отак от. Рекомендую всім, в кого немає автоклава, спробувати. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео було для вас цікавим. І усім смачного!